Чернігівка Юлія у перші ж дні після старту вступної кампанії прийшла до приймальної комісії Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка. Тут їй розповіли всі нюанси цьогорічного вступу. Дівчина твердо вирішила, що хоче отримати вищу освіту саме в цьому університеті.
На психологію, розмовляти з дітками, допомагати їм і так далі. Багато хто каже, що саме педуніверситет, тому що тут найкращі вчителі, ну, як мені кажуть мої знайомі, і вони тут навчаються і кажуть, щоб я саме сюди йшла.
З першого липня стартував ключовий етап нинішньої вступної кампанії – реєстрація електронних кабінетів для більшості вступників. Цьогорічна особливість – максимальна цифровізація процесу.
Документи подаються через електронний кабінет. В цьому році навіть реєстрація на творчі конкурси, тому що, наприклад, у нас в університеті є такі спеціальності, як музичне мистецтво, образотворче мистецтво, фізична культура і спорт. Основна умова вступу – це пройти творче випробування. Так ось на ці творчі випробування теж відбувається реєстрація через електронний кабінет. На магістратуру необхідно вже реєструватись до шістнадцятого липня на вступні фахові випробування. Ось така зміна, наприклад, є. А також підтвердження місця навчання вступниками теж передбачено в цьому році через електронні кабінети накладанням кваліфікаційного електронного підпису.
Скільки буде місць на держзамовлення у Чернігівському колегіумі, дізнаються з дня на день. Однак запевняють, що на педагогічні та ті спеціальності, яким надається державна підтримка, буде достатня кількість замовлень. А найбільший конкурс, як і в попередні роки, очікують на такі спеціальності.
Найбільша популярність, особливо в цьому році, де це починаючи з минулого, дуже користується психологія. Дуже навіть приходять наші військовослужбовці, які хочуть отримати ще одну вищу освіту, але саме спрямована на вивчення психології. Користуються, слава Богу, і це дійсно так воно і є. Середня освіта, до речі, теж користується популярністю. Ну, наприклад, фізична культура і спорт, окрема спеціальність, або середня освіта, фізична культура, середня освіта, трудове навчання, технології, інформатика, ідуть на ці спеціальності. Харчові технології користуються популярністю. Зараз вже щороку більше набирає така спеціальність, як філософія.
Вступній кампанії передував національний мультимедійний тест. На Чернігівщині його результати не найкращі, попри рекордну кількість учасників. На якість освіти дуже сильно впливає війна.
Останній час воно все відбувалося Під тиском військових дій, громади, які були окуповані, воно, звичайно, вплинуло і психологічно на дітей, і як вони підійшли до, до здачі цих тестів, і, звичайно, до організації цих всіх процесів. Ми ще з минулого року, в принципі, налаштувалися на те, щоб максимально зосередити зусилля, щоб відновити навчання офлайн, очне навчання. І, в принципі, показники у нас доволі високі, у нас сімдесят два відсотки навчальних закладів або офлайн, або в змішаній системі. Але результати все-таки показали, що дуже серйозно вплинула остання ситуація на дітей і на якість, на якість освіти.
Щодо вступної кампанії, то протягом липня триватиме реєстрація заяв, творчі конкурси і співбесіди. А вже на початку серпня мають оприлюднити рейтингові списки вступників.